Вітаю вас! Дивимось тайбрейк п'ятого раунду між Анною Музичук та Елізабет Петц. Основні партії закінчились нічию, і доля того, хто пройде далі, вирішувалась саме тут. І в першій партії Анна Музичук грає білими фігурами, і виникла ось така позиція, яка доволі неприємна для білих. Неприємна, перш за все, через активність фігур. У білих дуже поганий слон, який не може нікуди вийти. У цьому фланзі блокують пішаки цього слона, тут пішак на еф чотири його блокує, і у слона насправді дуже мало полів. Окрім того, у чорних дуже сильний кінь на де п'ять, якого, по суті, дуже важко прогнати. Щодо тур, то бачимо, що лінії закриті, відкритих ліній немає, але Елізабет Петц починає правильний план і грає аш п'ять. Забирати погано, тому що буде тура аш вісім і відразу відіграють пішака, тому пішака потрібно захищати додатково. І Елізабет Петц грає тура аш вісім, король джі два, тура аш сім, тура аш один, Анна Музичук також підводить свою туру на лінію H, тура аш вісім, чорні здвоїлись по лінії H, і саме у них є ініціатива, тому що вони контролюють, коли забирати цього пішака, а коли не забирати. Ну, білим практично завжди погано це робити, оскільки пішак на аш три залишиться слабким у цьому випадку. Грає Анна кінь на де чотири, і тут чорні знаходять дуже сильний план. Вони грають кінь це три, і їх ідея в тому, щоб перевести свого слона на поле де п'ять. Там прекрасно стояв кінь, але тепер можна сюди поставити слона, і слон буде давити по цій діагоналі і разом з тим посилювати тиск ось на всю цю пішакову структуру. Тура під боєм, тура має відходити, слон йде на це чотири. Це неточність, тому що у білих був ресурс, в принципі, непідйомний. Було зіграно в партії слон де два. Ресурс, який був у білих, надзвичайно складно було знайти, тут немає чого кого винити. Можна було забрати пішака на аш п'ять і на взяття турою зіграти пішаком на аш чотири. Чорним погано забирати пішаком завжди, тому що пішак на еф чотири залишиться без захисту і білі його заберуть. А на тура б'є аш чотири, тура б'є аш чотири, тура б'є аш чотири був хід слон на бе два і на відхід коня неймовірний шах конем на еф п'ять. Це подвійний удар на короля та на туру. А якщо пішак забирає, тоді пішак б'є шість, відкриття атаки на короля, і після відходу короля немає як цього пішака зупиняти. На тура аш вісім буде тура е вісім. Це справді доволі складно було знайти. Було зіграно по простому слон де два. І після кінь бе п'ять, кінь забирає на бе п'ять, пішак забирає на бе п'ять, слон стає на де п'ять, на те поле, на яке він хотів. Разом з тим чорні розміняли гарного коня білих на де чотири, який цього пішака прикривав. Ну і тепер виникають складнощі. Цей пішак підв'язаний, тому король відходить від зв'язки, адже тура має забирати, жодним пішаком не можна, тому що цей пішак зв'язаний, цей пішак зв'язаний. Потрібно забирати турою, та тепер втрачається пішак на еф три і на аш три, і тепер пішак на еф три також під боєм. Тура б'є джі п'ять, король еф сім, забрали на аш три, забрали тут.
Немає як захищати пішака на еф три, після слон це один тура забрала пішака, тура джі один шах, тура аш чотири, тура аш два, і після слон це один білі здались, оскільки немає можливості цього пішака тримати. Далі могло б послідувати тура е два шах, король де три, слон е чотири шах, король відходить, пішак еф два, слон джі два, і білим потрібно буде віддати туру за нього. Тому Елізабет Петц дуже сильно виграє першу партію, і Ані Музичук для того, щоб боротись далі, потрібно наступну партію обов'язково вигравати. І в неї була непогана позиція. Вона грає всі партії чорними фігурами, і у чорних краще. Насамперед, тому що дві причини. По-перше, вони не можуть ніяк не втратити пішака, тому що загрожує забрати на е п'ять, забрати тут і забрати на джі чотири. Крім того, можливо, навіть ще сильніше, є ідея провести це п'ять. Там ніколи цього пішака не можна буде забирати, тому що кінь підвисає. І також після це п'ять там ферзя на це сім поставити і цього коня забрати також з виграшем пішака. По-друге, білим важко кудись свого короля подіти, оскільки пішак на джі чотири, ймовірніше всього, втратиться, то рокірувати в коротку сторону погано, тому що там кінь джі чотири, ферзь аш чотири, ну після того, як коня заберуть і заматують. В довгу сторону рокіруватись можна, але тоді не видно у білих ніяких активних ідей, тому що тури віддаляються від ферзового флангу, а це, можливо, чи не єдиний план, який є у білих, це атака на короля чорних. І, власне, вже розуміючи, що там пішака не врятувати, починає ходом бе чотири атаку. Слон забирає на е п'ять, пішак забирає на е п'ять, кінь забирає на джі чотири. Зараз пішак на е п'ять під боєм, тому де чотири. І тут Анна Музичук проводить правильний план, але трохи не точно. еф шість помилка. Помилка, тому що допускає хід бе п'ять. Можна було і треба було спочатку зіграти це шість, і для того, щоб провести бе п'ять, білим потрібно набагато більше часу. Їм потрібно відвести ферзя на бе три, зіграти а чотири, зіграти бе п'ять. Тобто потрібно цей прорив підготувати, а в цей час чорні вже зруйнували би позицію білих. Та не було зіграно це шість, зіграли еф шість. Ну, ідея, власне, в тому, щоб повідкривати якомога більше ліній, відкрити центр, там, де знаходиться король білих. Та тепер бе п'ять загрожує забрати. Забирати погано, тому що лінія Б відкривається, там і ферзь бе п'ять, і кінь бе п'ять можливо, кінь бе п'ять навіть сильно, тому що ферзь залізає на а сім, тому потрібно грати а п'ять для того, щоб зберегти лінії відкритими. І після ферзь б'є а п'ять, пішак бе шість, грає Елізабет Петц ферзь а чотири, і це помилка. Правильний відхід був на поле а шість, і немає толкового захисту від плану пішак а чотири, пішак а п'ять, відкрили лінію А і йдемо ставити мат. Ну, тобто захист був, але тут у чорних немає нічого більше, ніж нічия, наприклад.
Забрали тут. А чотири. Якщо вже забирати на де чотири, то можна і програти, бо пішак а п'ять, забрали коня, забрали тут і немає захисту. Тому після а чотири тут є хід кінь б'є еф два, і на король еф два шах, король джі один, ферзь йде на бе чотири, ферзь хоче поступово-поступово добратися до пішака е три, і тут насправді багато варіантів, але в кожному з них все закінчується тим, що чорні дають вічний шах. І тут більше, ніж вічного шаху, нічого немає. Та ферзь відійшов на а чотири, і це не точність, оскільки тепер а чотири набагато важче провести. Забрали на е п'ять, тура бе один, забрали на де чотири. Ідея ходу тура бе один була в тому, щоб поставити туру на бе один, а потім на бе три. Та навіть в цьому випадку чорні встигають захиститись. І знову ж таки через хід ферзь а чотири. Стояв би ферзь на а шість, цієї ідеї не було би. Але тепер після ферзь джі п'ять, під боєм пішак на е три, і якщо тура а три, то просто король це вісім. Король це вісім, король де сім, король тікає і в білих немає атак. І знову ж таки цього маневру не було би, стояв би білий ферзь на а шість. І оскільки білі не встигають, то на Е Д вони забрали ферзем, але після ферзь еф шість, ферзь б'є еф шість, кінь б'є еф шість, у чорних просто зайвий пішак, який Анна Музичук впевнено реалізувала, і таким чином відіграла свою партію і грають дві наступні рапід партії з контролем десять плюс десять. У першій з них Елізабет Петц мала доволі неприємну ситуацію з дебюту. Вона вибрала доволі рідкісний дебют Е чотири, Е п'ять, Д чотири. Має певний тиск на пішака еф два Анна, та після ходу а чотири було би все в порядку, тому що чорні не виграють пішака. Якщо виграють на еф два, тоді забирають білі на джі п'ять. Якщо чорні розмінюються на а чотири, то кінь б'є а чотири і на еф п'ять висить. Якщо його захищати, то пішак еф два відійде з-під удару. Але в цій позиції Елізабет Петц буквально в один хід прогавила, кінь де три і втратився пішак, окрім того, у них слон проти коня. І це перевага в ендшпілі такому, там де боротьба проходить на двох флангах, оскільки слон як далекобійна фігура може приймати участь у боротьбі одразу на двох флангах, тоді як кінь лише на одному. І впевнено, абсолютно безпомилково Анна Музичук його виграла. Ще хочу показати фінальну позицію, яка ще також демонструє те, чому слон сильніший за коня, тому що він іноді його може упіймати. Після слон джі п'ять у цього коня немає жодного поля. Слон прикриває поля еф шість, е сім, а шість і кінь замурований. І, власне, без коня грають білі. Тому в цій позиції Елізабет Петц здалась. І всі дуже зраділи, тому що ну, Анна Музичук виграє, і якщо не програє наступну партію, то проходить далі.
І наступну партію вона проводила дуже добре. Мені подобається її стиль у ситуації, коли достатньо нічиєї для проходу далі. Анна Музичук, тим не менш, розіграла дуже гостро сицилійський захист, де з самого початку почала насувати своїх пішаків на фланзі і здобула певну перевагу, та тепер їй потрібно захиститись від загрози. Загроза полягає в тому, що пішак на е чотири висить. Кінь зв'язаний, оскільки він не може відійти, тому що на полі це два вдарять чорні. І тому тут найсильнішим ходом було зіграти тура аш два, якраз взяти під контроль поле це два, і тепер кінь вже захищає пішака на е чотири. Та було зіграно слон де три необережно, і після де п'ять ферзь джі два вже важче вважати помилкою, тому що насправді варіант з е п'ять і де чотири це щось неймовірне, і йти на таке ну, дуже важко. Лінійний удар на ферзя та на туру, подвійний удар на слона і на коня, хоча комп'ютер тут якимось чином захищається. Але вже варто сказати, що переваги у білих немає, яка була там два ходи тому. А після ферзь джі два забрали на е чотири, кінь забирає на е чотири, кінь забирає на де три, забрали на е чотири, ферзь це чотири, подвійний удар на коня та на пішака е чотири, тому кінь де чотири потрібно грати. Та тепер після ходу слон еф шість, слон, по-перше, захищає пішака на джі сім, на якого ферзь десь був націлений. По-друге, дуже сильно давить по цій діагоналі. І ніколи не можна перекрити його, тому що пішак зв'язаний, там ферзь позаду. І виходить, що усі слони повністю домінують і не дають білим взагалі абсолютно ніяких можливостей якось розкрутитися. У чорних велика перевага, по суті, виграна позиція. Та Анна Музичук стояла, стояла, тримала ось ці всі зв'язки, десь там додатково захистила коня, пішак на е чотири також захищає його, але зрозуміло, що ініціатива лише у чорних, вони грають десь проти центру, проти короля білих, тоді як король чорних почуває себе в повній безпеці. На а шість там завжди зіграє джі шість і все в них гаразд. Та в певний момент Елізабет Петц не змогла знайти ось точного шляху до виграшу. Ми бачимо, що вона десь підвела туру вже до короля. Ми бачимо, що були змушені білі зіграти бе три, ще більше свого короля послаблюючи, та тим не менш не знайшла чіткого способу виграти. І після тура еф вісім цей хід взагалі випускає, тому що тура відходить від зв'язки, і цей кінь, який два десятки ходів взагалі нікуди не міг відійти, тепер пригає на еф п'ять. Тепер вже білі фігури грають. Досі у них важко, оскільки король залишається слабким, але після слона еф п'ять можна було б навіть виграти, тому що слон б'є це п'ять був хід.
І якщо ферзь забирає, то у білих просто зайва якість. Та вже дуже мало часу залишалося суперниць, просто забрала пішака на еф п'ять. І позиція залишається доволі важкою, тому що ну, король досі слабкий, але вже немає тих проблем, які були, коли фігури взагалі не могли розкрутитися. А буквально через декілька ходів послідував розмін ферзів, і тут взагалі можна було трохи вже ось в цьому моменті, мабуть, вже можна було трохи видихнути, тому що, мабуть, чорні зможуть виграти пішака на аш п'ять, та після слон де чотири, якщо білі розміняють слонів, то цей ендшпіль нічийний. Було тура аш три, але слон пішов не на де чотири, слон став на це п'ять, просто атакує цю туру, а після тура бе шість взагалі позиція стала програною. Досі слон де чотири найпростіша ідея, і там, я не знаю, слон забирає на де чотири, тура забирає на де чотири, забрали на аш п'ять, пішак пішов на еф шість. Якщо розмінюється, то чорні ніколи цього пішака не реалізують. Якщо грають джі шість, то тут ще у чорних якісь проблеми будуть, тому що тури вторгаються на сьомий ряд, тура а сім, і там цього короля атакують, і пішак ще стає прохідним. Ну, просто дуже мало шансів у чорних виграти цей ендшпіль. Та було зіграно тура бе шість, і це дозволило турі чорних проникнути на лінію А. І тепер вже позиція погана, тому що загрожує тура а два і на відхід короля тура аш один, там завжди слон також готовий підключитися до атаки. Насправді дуже серйозні загрози тут у чорних. Анна Музичук ще зіграла слон е три, де взагалі чорним дуже просто дати шах на а два, і виясняється, що слон втрачається, тому що на король де три послідує тура а три, і цей слон впаде. Ось така партія. В дебюті все було гарно, потім стало дуже погано, і потім, коли здавалося, що вже настав порятунок, ні, Елізабет Петц все-таки виграла. І переходимо до партії Бліц. Потрібно зіграти дві бліц партії. Перш ніж ми їх будемо дивитися, я хочу закликати вас донатити Збройним силам України. Думаю, всі ви знаєте, що сьогодні відбулося. Знову терор, знову ракетна атака. Цього разу, я так розумію, більше всього Львів постраждав. До речі, саме зі Львова Анна Музичук і, будь ласка, донайте на Збройні Сили України, які стримують ворога, які дають нам можливість дивитися шахи, жити життя і бути вільними людьми. І так, партія Бліц. Тура де чотири трошки я поспішив. Виникла ось така позиція. Анна Музичук грає білими фігурами і вже з дебюту ну, просто отримала гірше. В якийсь момент пропустила, що чорні можуть забрати на це три зі здвоєнням пішаків, і ця структура дуже важка, тому що, ну, по-перше, це слабкості, є тиск на пішака це три, є прекрасне поле це чотири для коня, слон не працює, чорні виграють, та грає тура де чотири, і це ще пропускає дуже гарний удар.
Які Елізабет Петц, втім, не знайшла. Вона зіграла тут конем на це чотири, тут був дуже сильний хід просто забрати ферзем цю туру. І якщо забирати конем, то кінь де два з подвійним ударом на короля та на ферзя і виграє якість. А якщо забирати пішаком, то кінь б'є бе три. І знову ж таки, чи ферзем забирати коня, чи пішаком забирати коня, в будь-якому випадку кінь де два, це буде подвійний удар на короля та на ферзя, де б той ферзь не стояв би. Ферзем тут не можна просто відійти і сказати, що у мене там ферзь проти тури і коня, тому що все одно кінь де два шах і королю немає куди відходити, і потрібно все одно віддавати ферзям. Та пропустила цей момент Елізабет Петц, на щастя. Нерви, я так розумію, вже взагалі були на грані. Це, насправді, я дуже хвилювався, коли дивився ці партії, я навіть не уявляю, як це було учасницям. Після кінь це чотири, тура еф де один, ще Елізабет Петц ходить ферзь це шість, і це взагалі груба-груба помилка, яка ось цю перевагу, яка була, просто в один хід випускає. Тому що у білих є сильний і доволі нескладний удар, ферзь забирає на е чотири, просто користуючись зв'язкою. Якщо забрати ферзя, тоді тура забирає на де вісім, якщо тура забирає, тоді тура забирає і це мат після ферзь е вісім, тура б'є е вісім. А якщо грати ферзь е вісім, ну просто забрали ферзя і залишились зайвою фігурою. Після ходу ферзь б'є е чотири забрали на бе два, щоб забрати потім на це три, але пішак це два поки що захищений ферзем. Забирати ферзя погано, тому що знову ж таки буде мат після тура де вісім, тура б'є де вісім, тура б'є де вісім. Тому зіграла а п'ять, але після тура б'є де п'ять забрали, забрали а шість. Відбилася Анна Музичук, по суті, без проблем, ферзь де три, король бе два. Розміняла пару тур, лише ферзь залишається у чорних. Ще пробувала Елізабет Петц тут грати, але після ходу ферзь це шість ферзь підставився під розмін. Після ходу ферзь де п'ять чорні змушені розмінювати ферзів. Після того, як там король відходить, забрали ферзя, і зрозуміли, що це ендшпіль, у якому просто зайвий кінь і виграна абсолютна позиція. І це перша з двох бліц партій, і знову ж таки Анна Музичук в ситуації, що для того, щоб пройти далі, їй потрібно не програти наступну партію. Вона грає чорними фігурами. І ось тут після ходу слон Е два білих, трошки серце йокнуло після ходу кінь Е п'ять, тому що це помилка, оскільки тепер у білих з'являється прекрасний ресурс походити пішаком на а чотири. Ідея в тому, щоб поле а три було захищене турою і тепер загрожує слон а три. Не можна зробити рокіровку, по-перше, тому що буде слон а три і це лінійний удар на ферзя і на туру. Ну, а якщо не робити рокіровку, слон все одно стане на а три і, контролюючи поле еф вісім, не дасть можливість чорним сховатися на фланзі. На ферзовий фланг рокірувати також не дуже хочеться, бо вже пішаки десь насунуті, і виникають проблеми з чорним королем.
Та, на щастя, пропустила Елізабет Петц цей момент, доволі швидко походила еф чотири, і після Е Ф, кінь б'є еф три, кінь б'є еф три, слон б'є еф три, позиція, по суті, доволі рівна. Коротка рокіровка, коротка рокіровка, тура це один, тура це вісім, ферзь два, еф шість. Не знаю, чому пише неточність, доволі логічний хід для того, щоб обмежити діагональ цьому слону. Слон де чотири, а шість. Ну і виникла особливо після цього розміну, стало видно, що позиція рівна, тому що ну, не видно, як білим атакувати. Зазвичай в мітлшпілі те, що слони різнопольні, вони грають на руку то, тій стороні, яка атакує, саме через те, що атакуюча сторона не зустрічає спротив від захищаючого слона, тому що слони працюють просто по різних діагоналях. Та тут атаки серйозної не видно. Давайте йдемо до ось цієї позиції. Слон став на де три, що бере під контроль поле еф один, ще тура не може на, на піввідкриту лінію стати. аш п'ять, король аш один, король аш сім. І позиція рівна, досі не видно, як атакувати. Та вони грають джі чотири, якраз починають придумувати. Тут насправді не зрозуміло, хто більше послаблюється, чи чорні, чи білі після цього ходу, але Елізабет Петц потрібно було перемагати, і тому вона вже починає підкручувати. Тура це п'ять, дуже гарний хід, тура по п'ятій лінії підключається до захисту і, можливо, навіть до атаки, так, або якщо там забрати пішака, то тура забирає на аш п'ять і вже на аш три давить. Тура джі один, слон е два, посилюючи тиск на пішака джі чотири, король аш два, тура джі п'ять. Був якийсь хід якийсь сильніший, але цей хід тура джі п'ять також абсолютно логічний, створюючи тиск на пішака джі чотири. І після тура джі два просто слон еф три, тура джі три забрали на джі чотири, король вже відходить на джі один і джі аш. Не дивіться на те, що тут комп'ютер показує, що це помилка, насправді дуже гарний і простий спосіб зафіксувати результат. Після тура б'є G, ну, тому що тури вже розмінюються, після тура б'є джі п'ять пішак забирає на джі п'ять, ферзь забирає на джі п'ять, ферзь джі чотири, розмінюються і ферзі, еншпіль з різнопольними слонами. Насправді у чорних ще перевага, тому що у них є два зв'язаних прохідних, але точно чого немає, це можливості у білих хоч якимось чином виграти цей еншпіль. І тому погодились на нічию після ходу короля аш два, і Анна Музичук проходить у наступне коло. І ще ми її вітаємо, це насправді дуже потужний результат. Елізабет Петц була дуже сильною суперницею. Вона перед цим у попередньому раунді вибила Ю Вен Юн, чинну чемпіонку світу. І досягнення Анни Музичук справді неймовірне. І вона тепер одна з чотирьох гравчинь, які вже дійшли до цієї стадії. Нагадаю, що на Кубку світу розігруються три путівки на турнір претендентів, на якому буде вирішуватись, хто буде боротися за звання чемпіонки світу у наступному турнірі. І у Анни Музичук дуже гарні шанси попасти на турнір претендентів.
Будемо вболівати за неї і надалі. Завтра нове відео. Підписуйтесь на канал, а також підтримуйте З С У. Анна Музичук зі Львова, до речі. Підтримуйте, будь ласка, в честь її перемоги наші Збройні сили, які помстяться ворогу за ці нічні атаки. Дякую вам дуже, до зустрічі!